Ось так ми йдемо по вулиці. Це наш щоденний маршрут вранці та після третьої, після закінчення всіх уроків. Буде не дивним, якщо через 3 хвилини почнеться дощ. <laughs> Але ми без парасольки. Сподіваємося, що сонце продовжить світити і нам буде приємно. Так, Архип?
Угу.
Добре, ось так ми йдемо. У Архипа сьогодні фізкультура, тому він несе додатковий рюкзак. Тому що в основному він носить ланчбокс, водичку і піджопник. <laughs> Тобто такий каріматик, на якому він сидить, обідаючи на траві в академії. Lymhurst Academy. Ось так. Так починаються наші ранки зазвичай. Ну, мабуть, все. До побачення. Архіп. <laughs> До побачення.